Чи потрібна фізика сучасній дитині? Для нас, науковців, відповідь очевидна. Ми живемо у світі, де закони фізики пояснюють майже все – від падіння краплі дощу до роботи смартфону.
Навіщо мені ці формули? Я ж не збираюсь бути вченим. Знайомі слова. Ми час від часу їх чуємо. І це справді виклик. Бо фізика – це не просто про закони і формули. Це про те, як працює світ навколо нас.
Саме тому ми створили новий підручник з фізики для 8 класу нової української школи. Підручник, який допомагає побачити фізику навколо себе.
Ми прагнемо, щоб діти під час вивчення фізики дивувалися, експериментували, помилялися і знову шукали відповіді. Бо саме це і є пізнання. І саме так побудований наш підручник.
Наша авторська команда поєднала досвід науковців і вчителів практики.
Наукову точність гарантували Віктор Григорович Бар'яхтар, Станіслав Олексійович Довгий, керівник команди, Микола Михайлович Кірюхін.
Педагогічну майстерність забезпечили Фаїна Яківна Божинова та Олена Олександрівна Кірюхіна, які подбали про баланс між теорією та практикою, доступністю та науковістю.
Підручник створено відповідно до модельної навчальної програми «Фізика 7-9 класи», яка зберігає логіку переходу між класами, органічно поєднує теми для вивчення в кожному класі та чітко формулює очікувані результати навчання. Підручник для 8 класу – логічне продовження підручника для 7 класу. Він має схожу структуру, знайомі рубрики. Разом з тим відкриває нові можливості для навчання. Але про них трохи пізніше.
Як побудований підручник? Він містить три розділи. Кожний розділ має чітку структуру, параграфи, узагальнюючі таблиці, тестові завдання, теми навчальних проєктів. Звертаємо вашу увагу на теми розділів. Розділ перший – момент сили, механічна робота та енергія. Розділ другий – внутрішня енергія, теплові явища. Розділ третій – електричне явища, електричний струм.
Отже, декілька слів про перший розділ. Чому саме він? Бо він перший, і саме він змінився найсильніше. Чому тепер цей розділ починається в 8 класі, а не в 7? Насамперед, щоб трохи розвантажити раніше дуже перевантажений 7 клас.
До того ж, це ланцюжок, який гарно поєднує матеріал 7 класу з 8 класом. Закінчили силами в 7 класі і застосовуємо ці знання в 8 класі. А також це місток, який гарно поєднує поняття механічної та внутрішньої енергії. Щоб цей місток був міцніший, наш авторський колектив вирішив, що доцільно почати викладання цієї теми не з понять механічної роботи, як це було раніше, а відразу з простих механізмів. І вчителі, які апробували підручник, з цим погодилися. Така послідовність наближає вивчення теми механічна енергія до вивчення теми внутрішня енергія, ознайомлення з якою починається в другому розділі.
Що особливого в підручнику? Чітка структура. Параграфи розподілені на логічні блоки, які допомагають дітям легко сприймати матеріал. Наочне подання, опорні конспекти, схеми, таблиці. Мінімум перевантаження, максимум користі. Живий підхід. Параграфи починаються не з визначень, а з питань, які чіпляють, зацікавлюють, змушують замислитися. І це ще не все.
Кожний параграф починається з візуального гачка. Фото, що відразу привертає увагу. Закон збереження і перетворення механічної енергії – це не тільки нудні формули, але й можливість розважитися. Конвекція – це не тільки про заварювання чаю, але й про те, як літати, наче птахи. Електризація – це не тільки зіпсована зачіска, це й захист літаків від блискавок, і технологія копіювання в лазерних принтерах. Ми не просто даємо факти, ми спонукаємо думати, шукати відповіді, відкривати.
Новий підручник цікавий, яскравий і дійсно з ним цікаво працювати як вчителю, так і дітям.
Фізика – це експерименти. Ми подбали про те, щоб діти могли досліджувати світ самостійно. В нашому підручнику містяться експериментальні дослідження з використанням підручних матеріалів, покрокові описи лабораторних робіт, завдання, які роблять знання живими. Мета – не зазубрити, а відчути фізику на дотик.
Фізика формує не лише знання, а й спосіб мислення, який допомагає в реальному житті. Рубрика «А як насправді» – це завдання, які вчать аналізувати, шукати аргументи, відокремлювати факти від вигадок. А як результат формує критичне мислення – must have 21 століття.
Мені, як вчителю фізики, найбільше сподобалась нова рубрика «А як насправді?». Вона спонукає дітей на основі прочитаної інформації висловити свою думку по тій чи іншій темі.
Дуже подобається учням рубрика «А як насправді» та «Чи знаєте ви що?». Тут вони можуть і подискутувати, поділитися власним досвідом, обмінюватися думками.
Сучасний світ вимагає не лише знань, а вміння працювати в команді.
Розвинути це вміння допоможуть навчальні проєкти, спільні експерименти, завдання для парної та групової роботи. Усе це в нашому підручнику. Адже сьогодні навички співпраці цінують більше, ніж будь-коли.
Дякую, що залишили орієнтовані теми навчальних проєктів та доповідей і рефератів.
Кожен параграф завершується рубрикою «Підбиваємо підсумки», де матеріал подано у вигляді опорних конспектів. Це дає змогу ефективно структурувати інформацію, акцентує увагу на головному та сприяє кращому запам'ятовуванню. Завдання і задачі, які подано в рубриці «Вправа», диференційовані за рівнем складності, щоб кожна дитина могла навчатися у своєму темпі. Наприкінці кожного розділу наведено завдання для самоперевірки та узагальнюючі таблиці, які допомагають систематизувати знання, повторити вивчене, підготуватись до контрольних робіт. А ще ми додали рубрику «Фізика і техніка в Україні», щоб познайомити учнів та учениць із нашими видатними вченими, провідними науковими організаціями та найвищими досягненнями у фізиці.
Особисто мені та моїм учням подобається рубрика параграфа «Підбиваємо підсумки».
Ми розуміємо, сучасні діти народились із смартфонами в руках. А як розширити можливості паперового підручника і перетворити смартфон на засіб навчання? Все просто. Створити інтерактивний електронний додаток. І тоді діти за допомогою QR-кодів зможуть оживити фізичне явище, пройти онлайн-тестування з автоматичною перевіркою або поглибити чи узагальнити знання завдяки наявності спеціально дібраного навчального контенту. Тож підручник отримав потужний інтерактивний додаток, який працює як онлайн, так і офлайн. Що всередині? Відеодосліди, інтерактивні вправи, віртуальні класи. Це не просто доповнення, це новий рівень навчання. Отже, маємо навчальне видання, максимально адаптоване для різних форм навчання – офлайн, онлайн і змішаного.
Загалом підручник мені дуже сподобається, з ним легко працювати, діти швидко і якісно засвоюють матеріал.
Підручник стане незамінним помічником не лише для учня, а й для вчителя. Готові методичні рішення, структуровані матеріали для кожного уроку, алгоритм розв'язування задач, приклади реальних ситуацій, які допоможуть зробити урок цікавим, а також доступ до проекту навчальної програми і проекту календарного тематичного плану, презентації до кожного уроку у двох форматах та інші методичні та дидактичні матеріали. Гнучкість у навчанні. Ви можете адаптувати матеріал під свій стиль викладання, наприклад, використовувати практичні завдання на уроках або організовувати STEM-проекти.
Підтримка взаємодії з учнями та ученицями. Підручник мотивує дітей працювати в групах, виконувати проекти та дослідження, що формує навички 21 століття.
Кожен параграф, кожна рубрика допомагають учням застосовувати здобуті знання в повсякденному житті, розвивати критичне мислення, поринути у світ надзвичайно цікавої науки. Дуже зручною є структура підручника, адже кожен параграф містить рубрики «Підбиваємо підсумки», «Контрольні запитання», «Вправа». Щоб потренуватися в розв'язанні задач, ознайомитися з відеороликами з фізичними дослідами та лабораторними роботами, можна скористатися електронним додатком за допомогою QR-кода, що дуже подобається восьмикласникам. Неможливо вивчати фізику без проведення експериментів. Їх різноманітність можна знайти на сторінках підручника.
Від щирого серця дякуємо вчителям і вчителькам, які проводили пілотування та апробацію нашого підручника, за вашу відданість справі, терпіння, професіоналізм. Ваші пропозиції та поради сприяли покращенню та вдосконаленню підручника.
Майбутнє починається тут і зараз. І фізика – одна з тих сил, що рухає його вперед. Тому ми прагнемо, щоб фізика стала улюбленим предметом школярів і школярок, щоб наші діти розуміли зв'язок фізики з реальним життям, критично мислили, експериментували, співпрацювали і, головне, вірили в себе. Навчайте разом з підручником, що працює на результат.